Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сідаємо з вами ніжки навхрест, робимо вдих, підіймаємо плечики, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо все вниз. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна, плечики вниз. І ми глибоко, повільно дихаємо, налаштовуючись на практику. Наповнюємо себе спокоєм, теплом і переносимо увагу в тіло. Робимо вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоньки до грудей, відпустили. Перекатуємось з вами на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підібрали, спинка рівна і робимо оберти хребтом. Штовхаємо себе праворуч, прогин, ліворуч, скрутка. І в темпі власного дихання робимо амплітудні оберти, витягуємо добре спинку, вдих вниз, видих, скруглення і змінюємо напрямок. Потягнулись, дихаємо. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, витягуємо праву ручку вперед і робимо великі оберти ручкою. Вдих вгору, видих, заводимо назад, опускаємо вниз. Обережно, комфортно через скрутку. Розкриваємось, повертаємось в нейтральне положення і змінюємо напрямок. Ліва ручка вгору, через скрутку вниз і продовжуємо в темпі власного дихання. Вдих, видих і останній раз. І повертаємось на четвереньки. Праву ніжку виштовхуємо в сторону, покачали себе трохи вперед-назад, м'яко розігріваємо внутрішню поверхню стегон, витягуємось, вдих вперед, видих назад. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення і крокуємо долоньками праворуч до правої стопи. Добре витягуємо лівий бік. Дихаємо.
Вдих, обережно повертаємось в центр. Заводимо праву долоньку за праве вухо. Робимо вдих, розкриваємось праворуч. І з видихом тягнемо лікоть до долоні. І в темпі власного дихання розкрились, стягнулись вниз. І ще вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих, потягнулись. Повертаємо праву долоньку в килимок, права ніжка назад, ліва ручка перед собою, вдих, підіймаємо їх вгору, видих, опускаємо вниз. І в темпі власного дихання тримаємо спинку рівно, не провалюємось впоперек, розтягуємо себе між долонькою і стопою. Чудово! Згинаємо праве коліно лівою ручкою, чіпляємось за праву стопу і витягуємо все вгору, розкриваючи груди, витягуючи спинку. М'яко відпускаємо вниз і змінюємо сторони. Ліва ніжка в сторону. Покачались вперед-назад. Вдих вперед, видих назад. Поступово, можливо, трохи збільшуємо амплітуду руху. Повертаємось в нейтральне положення і крокуємо долоньками до лівої стопи. Витягуємо правий бік. Обережно повертаємось в центр. Ліва долоня за ліве вухо. Вдих, розкрились. Видих, стягнули лікоть до правої долоні. І в темпі власного дихання продовжуємо розкриватись. Обережно, м'яко, без болю, комфортні скрутки. Вдих вгору, видих вниз. І повертаємось на четвереньки. Ліва ніжка назад, права ручка вперед. Вдих, підіймаємо їх вгору, видих, опускаємо вниз. І в своєму ритмі продовжуємо цю вправу. Спинка рівна, живіт підтягнутий, впоперек не провалюємось, шийка продовження хребта.
Чудово. Згинаємо ліве коліно, чіпляємось правою долоню за ліву стопу і з видихом виштовхуємо ліву п'яту вгору. Дихаємо. І м'яко відпускаємо, повертаємось на четвереньки і з видихом лягаємо в дитину. Розслабились, продихали, витягнули спинку. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, крокуємо долоньками вперед і з видихом тягнемо груди вниз, таз над колінами. Опускаємось настільки глибоко, наскільки йде. Якщо є неприємні відчуття в плечах, розводимо ручки ширше. Витягуємо спинку, не заламуємо поперек, прогин в грудному відділі. Чудово! Вдих, обережно підіймаємо себе вгору. З видихом знову тягнемо груди вниз. І в темпі власного дихання пропрацьовуємо спинку, обережно підіймаємо себе вгору, легке скруглення і з видихом тягнемо груди вниз. І ще вдих, видих і затримались ще в цьому положенні. Вдих, обережно підіймаємо себе вгору, крокуємо долоньками до себе і з видихом лягаємо в дитину. Витягнули спинку, компенсували розкриття, продихали. Вдих через скруглену спинку підіймаємось на четвереньки, підгортаємо під себе стопи, сідаємо на п'яти, заводимо ручки за спину замочок, прокрутили плечі, розкрили груди, замок потягнули вниз, плечики вниз, впоперек не прогинаємось. Дихаємо, м'яко відпускаємо, стаємо на коліна, долоньки встановлюємо впоперек, робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз вперед і йдемо в прогин в грудях. Груди тягнуться вперед і вгору, таз тягнеться вперед, сіднички активні, впоперек не йде напруга. Вдих, обережно підіймаємось і опускаємо чоло в килимочок. Йдемо в компенсацію розкриття.
Вдих, повертаємось вгору, встановлюємо праву долоньку на праву п'яту і розкриваємось лівою ручкою вгору і йдемо в прогин. Сильний активний таз виштовхуємо вперед, обережно повертаємось назад і змінюємо сторони. Права ручка вгору вдих, розкрились в прогин. Якщо є неприємні відчуття в спині, робимо варіацію, де долоньки на попереку. Видих, обережно повертаємось назад. І тепер додаємо динаміки. Вдих, розкриваємось лівою ручкою вгору. Видих, опускаємось м'яко вниз. Вдих правою ручкою вгору. Видих вниз. І в темпі власного дихання обережно контролюємо поперек, контролюємо спинку. Приємне витяжіння. І ще вдих, розкрились. Видих, опускаємось вниз. Чіпляємось обома долоньками за стопи, робимо вдих і м'яко хвилькою виштовхуємо таз вперед. Груди тягнуться вгору, сіднички сильні, активні. Вдих і з видихом м'яко опускаємось вниз через хвильку. Опускаємо чоло в килимок, ручки за п'яти, компенсуємо розкриття, компенсуємо поперек, розслабляємось. Вдих, обережно підіймаємось вгору, долоньки під плечі, коліна в сторони. І з видихом тягнемо таз назад і лягаємо в дитину. Витягнули спинку, розслабились. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, видих через прогин повертаємось в дитину. І в темпі власного дихання розтягуємо м'язи спини. Вдих вгору, видих через прогин вниз. І ще вдих через скруглення вгору, видих, пішли в дитину. Кругла спинка, виростаємо вгору, видих і йдемо в дитину. Затримались трохи в дитині, продихали.
Вдих, обережно підіймаємось вгору, схрещуємо стопи, перекатуємось на сіднички, виштовхуємо ніжки вперед. Ніжки розводимо приблизно ширше, ніж плечі, і сідаємо з вами в маласану. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи, ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, таз вниз, маківка вгору, спинка рівна. Заводимо ліву ручку за ліве коліно, робимо вдих і правою долонькою розкриваємось вгору. Якщо потрібно, підіймаємось на лівий носочок. Вдих, повертаємось назад. Заводимо праву долоньку за праве коліно і розкриваємось ліворуч. Дихаємо, повертаємось назад. Сіднички обережно опускаємо в килимочок і сідаємо ніжки навхрест. Долоні на коліна і робимо з вами варіацію кішки-корови сидячи. Вдих, прогин, видих, скруглення. Вдих, лопатки разом, груди вперед. Видих, пупок в центр, підборіддя до грудей. І у власному темпі, паралельно з диханням, повертаємось в нейтральне положення. І робимо з вами оберти хребтом довкола стегон, паралельно з диханням, вдих в сторону вперед, видих в сторону назад. Змінюємо напрямок, протягнули себе і повертаємось в нейтральне положення. Вдих, права ручка вгору, з видихом нахиляємось до лівої, витягуємо правий бік, сіднички залишаються на килимку, плече тягнемо вниз, вдих вгору і з видихом змінюємо напрямок. Витягуємо лівий бік, ліве плече тягнеться вниз, вдих вгору, робимо оберт плечима і з видихом відпускаємо напругу з тіла. Трохи розслабились, природнє м'яке дихання, подякували собі за цей час, який ви присвятили своєму тілу і собі.
Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, із звуком сьогодні було краще. Дайте, будь ласка, знати. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.